Всім привіт, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би вам показати ось такі поперечини механічної навіски задньої на МТЗ та ЮМЗ. Є вони двох видів, це оригінал та Україна виробництво. Хто бажає, може собі такі замовити. Також є інші запчастини на навіску, це і оригінальні тяги, та також є тяги нашого виробництва, краб МТЗ з усиленими рычагами, е, тяги центральні, ну і інші запчастини, які бажаєте, також є. Розкоси різні, стяжки, пальці, винти, ось як можете бачити перед вами, проушини, також багато іншого. Ось такий кронштейн вала поворотного є в наявності. Автосцепки, як можете бачити перед собою, це наше власне виробництво. Є вони різні по довжині, по товщині, сорок, як правило, сорок та тридцять міліметрів товщина і длина шістдесят один сантиметр, як правило, або сорок. Ось такі, як можете бачити. Для клієнтів, які дивляться нас з Литви, Латвії, ось є номер телефону перевізника, який може привезти товар до вашої країни з України. І також до Молдови така ж сама ситуація. Якщо бажаєте, дзвоните на Viber на ці номери, дізнаєтесь вартість перевезення і з нами зв'язуєтесь для того, щоб зробити замовлення. Також через Viber або WhatsApp. Номера для замовлень є, у наш, є в описі до цього відео. І наш сайт також є в описі до цього відео. Якщо бажаєте собі щось придбати на МТЗ, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.